Сьогодні рано вранці російська армія вчинила масовану атаку на Дніпропетровщину. Наші військові з повітряного командування схід збили сім крилатих ракет, проте маємо і негативні наслідки. Внаслідок обстрілу у Дніпрі зруйнований приватний житловий будинок. Там загинули дворічна дитина та 31 річна жінка. Ще троє людей постраждали. 58-річного чоловіка та 57-річну жінку у стані середньої тяжкості доправили до лікарні. Ще 31-річний чоловік лікуватиметься амбулаторно. Також внаслідок прильоту у місті зруйнована і будівля одного з приватних підприємств міста, внаслідок чого там виникла пожежа, на дану хвилину рятувальники її вже ліквідували. Інший об'єкт, який понівечено через ворожу атаку, це будівельна база у місті. Зараз пожежа на дану хвилину вже. Ліквідована полум'ям було охоплено 400 квадратних метрів. Внаслідок є постраждала особа. Це 70-річна жінка. Лікарі надали їй медичну допомогу.